Доброго дня вас вітає благодійний фонд «Happy Kids». Ми з командою вирішили зробити такий соціальний проект для 25 наших дівчаток, наших породілів, які скоро вже народять новеньких українців, дуже здорових діток. І хотіла цей пост подяки зробити, бо дуже велика кількість людей і фондів долучились до цього збору. По перше хочу сказати дуже дякую Аліна Ливайко, Україна на долонях, благодійний фонд, за підгузки номер 1 Будуть входити дві упаковки на кожну матусю. Так само дуже вдячна благодійному фонду Українська весна за надані речі, сопливі смоктувачі, трошки вологі серветки, і присипки. Так само дуже вдячна за дуже багато речей. Це будуть і тепленькі, бодіки, і з коротким рукавом, і з рукавом, із довгим, ну дуже багато речей. Дуже вдячна знову українська весна, допомога справу і магазину Дарі Добро. Також дуже вдячна соски, пляшечки, такі бутилочки і зубні пасти. Це від волонтерського штабу українська команда Хмельниччини. Також дуже вдячна Вікторії Ульяновій, яка доєдналася, відкривала особисто від себе збір. Вона привезла нам присипки, соплівісмовки закрила цей збір. Також урологічні прокладки маємо два види, також один вид, який будемо вкладати. Дуже вдячна за те, що ми так всі зібралися. Допомога була реально зі всіх кутків, не те, що тільки нашого міста, а й України. Допомога буде розподілятися з дівчаткам внутрішньопереміщеними особами. Бо наразі тільки так ми зможемо допомогти, і кількість буде 25. Тому слідкуйте за інформацією, скоро буде видача. Дякую.